Привіт, друзі! Уявимо собі молоду сім'ю і поговоримо про стосунки із батьками. Аналіз причин ранніх розлучень показав, що близько 40% розлучень пов'язані із немудрим втручанням батьків у життя молодої сім'ї. Тому варто розібратись. І в цьому відео ви довідаєтесь про стан, почуття, поведінку батьків, діти яких щойно одружилися, про різні види ставлення батьків до одруження дітей та вплив кожного такого ставлення на молоду сім'ю. А також про основні засади взаємин між батьками і одруженими дітьми. Також ми поговоримо про основні аргументи за окреме проживання батьків та одружених дітей. Після того, як молоді родичі і друзі відгуляли весілля, прозвучали тости і побажання, вручені подарунки, відлунала музика, перед молодими сім'ями постає чимало питань. І одне з них – де жити? Варіантів відповіді відносно небагато. У батьків молодого, у батьків молодої або окремо від батьків. І в кожному із цих варіантів є і переваги, і недоліки. І вам необхідно самостійно визначити їх, аби потім зробити вибір щодо майбутнього подружнього життя. З'ясуємо почуття і поведінку батьків, діти яких щойно одружились. Буває так, що батьки відчувають не тільки радість за молоде подружжя, але й смуток, розгубленість, неготовність відпустити дітей. Давайте поміркуємо. Чудовий момент створення нової сім'ї, унікальної, неповторної сім'ї. Зворушлива, хвилююча, радісна подія для батьків, але, на жаль, і не завжди, і не для всіх. Іноді ця радість має присмак смутку. І це неважко зрозуміти. Буває так, що цей день чомусь застає батьків зненацька. Хтось раптово спохвачується, що не встиг підготувати дитину до самостійного життя, надолужує це навздогін. Хтось з відходом дітей з дому розгублено виявляє, що від власного подружжя нічого не лишилось, і, втікаючи від самотності, міцно хапається за стосунки з дітьми. Безумовно, і для батьків, і для дітей це новий етап в житті, який треба прийняти, нова роль, яку треба засвоїти. Втім, усе природньо і не так складно зрозуміти. Якщо йти до цього усвідомленим шляхом, на курсах підготовки до подружнього життя є зустрічі з батьками. І там задається питання батькам, чи ви любите свою дитину, концентруючись на собі, на своїх власних почуттях, або ви любите дитину, концентруючись і зосереджуючись на ній. Це різні речі. Це може бути любов егоїстична, коли батьки вважають, що дитина яка, до слова, вже повнолітня, це їхня власність. І їм краще знати, як їй в житті поводитись, з ким жити, які рішення приймати, як діяти. І це егоїстичне ставлення обов'язково призведе до низки проблем. Частина батьків, на жаль, саме такою егоїстичною любов'ю любить своїх дітей. І така поведінка завдає шкоди їхній дитині та молодій сім'ї. І є навпаки батьки, які по-справжньому віддано люблять свою дитину, і ця любов є дієвою і приносить багато користі. Якими ж мають бути стосунки між батьками? Поговоримо і з'ясуємо про засади стосунків між батьками і одруженими дітьми. Стосунки батьків і молодих сімей складаються по-різному. І це залежить від багатьох факторів. Сімейні традиції, матеріальний стан, культура взаємин тощо. Напевно, вам буде цікаво довідатись, що про розбудову молодої сім'ї говориться на сторінках Старого і Нового Заповіту в Біблії. Ці тексти написані тисячі років по тому. І аналізуючи проблеми в сучасних сім'ях, де молодята живуть разом із батьками, варто зазначити, що проживання на території батьків і ведення спільного господарства може стримувати процес дорослішання, набуття самостійного життя, вміння покладатись на власні сили у розв'язанні складних проблем і, врешті, психологічної зрілості. Чіткі настанови про стосунки дітей та батьків ми знаходимо на сторінках Старого і Нового Заповіту Біблії. Там є такі тексти. «Так полишає чоловік свого батька і матір і пристає до своєї жінки. І стануть вони одним тілом. Шануй свого батька та матір». Тобто перша теза – дитина полишає батьків. Друга – діти мають шанувати своїх батьків. До порад Біблії хтось ставиться дуже скептично. Але що цікаво, часом підтверджена саме ця мудрість. Правдивість цих настанов підтверджена роками. Чому полишити? Тому що коли молоде подружжя живе на одній території зі своїми батьками, в одному помешканні, то завжди перетинатимуться інтереси великої кількості людей, і це буде природне з одного боку, а хтось, наприклад, хоче послухати музику, а хтось в цей час бажає в тиші почитати книжку, або до когось прийшли друзі, а в цей момент комусь треба відпочити. Виникає багато дискомфортних ситуацій. І наступне логічне пояснення такої настанови полягає в тому, що в сім'ю приходить нова людина. І як батьки не старалися прийняти її як рідну дитину, проте фактично це не так. Особливості побуту, звички, традиції цієї людини в новій сім'ї, є іноді непотрібними, а може і шкідливими для неї. Водночас у неї є свої звички, традиції, і вони можуть бути незрозумілими для сім'ї, в якій вона тепер живе. Тож звикати буде непросто. Ще одне обґрунтування слушності настанови – полишити батьків, коли діти живуть разом із батьками. Тоді зникає мотивація для розвитку. Людина вважає, тут все налагоджувалось роками, я не маю можливості впливати на ці звички, тому мені, зрештою, байдуже, нехай живуть як хочуть, тільки мене не чіпають. І в людини з'являється бажання піти з дому і знайти місце, де вона почуватиметься комфортніше. І тоді людина може забути про свої обіцянки, про свої плани і мрії. Продовжимо логічні пояснення. Треба полишати, бо якщо в домі два господарі та дві господині, то велика ймовірність виникнення дискомфорту і конфліктів. Проаналізуємо іще один аргумент. Чому молода сім'я повинна жити окремо від батьків? Між подружжям виникатимуть якісь суперечки або непорозуміння. А відновлювати стосунки на очах у батьків буде набагато проблематичніше, ніж робити це сам на сам без свідків. Коли народжуватимуться діти, виникатиме різниця в поглядах на виховання дітей і неминуче з'являтимуться конфлікти інтересів. Наприклад, якщо дитина плаче, це зазвичай не дратує тата і маму. А от бабусі, дідусь навпаки намагаються швидко задовольнити забаганки онучки, що своєю чергою не подобається батькам. Можна продовжити. Перелік доказів на користь окремого проживання, він завеликий, достатній. Зокрема, фінансове забезпечення в молодого подружжя зазвичай менше, ніж у батьків. Молоді, які користуються матеріальною допомогою батьків, залишаються соціально та економічно залежними. Коли батьки допомагають фінансово, то вони підсвідомо хочуть від молодого подружжя вдячності, особливо від нерідної сторони. Підстав більше, ніж достатньо. Для молодої сім'ї важливо облаштувати територію незалежно від батьківського впливу, а батьки, в свою чергу, мають змінити способи взаємодії з дітьми, оскільки ті вже створили власну сім'ю. Отже, щоб запобігти дискомфорту, очевидно, потрібно залишати батьків і йти проживати окремо. З давніх давен українські традиції виховання спирались на християнські засади та народну мораль. П'ятою заповіддю Господь Бог показує, що потрібно шанувати батьків своїх і за це обіцяє довге життя в добробуті. Шанувати батьків – це означає любити їх, шанобливо ставитись до них, не ображати їх ні словами, ні вчинками, слухатись їх, допомагати їм у праці, турбуватись про них, коли вони в біді, а особливо в час хвороби та їхньої старості, а також молитись за них Богу.
Як за життя їхнього, так і після смерті. Отож, полишати батьків необхідно, щоб уникати конфліктів, започатковувати власні традиції, мати мотивацію для власного розвитку, будувати взаємини в сім'ї, формувати свою батьківську педагогіку у вихованні дітей та шукати власного фінансового забезпечення. Але з'ясуємо стосунки з батьками і далі поговоримо про те, з якими труднощами стикається молода сім'я з перших кроків самостійного життя. Поговоримо про це зараз, щоб колись воно не стало несподіванкою. Які клопоти є у молодої сім'ї? На початку становлення молода сім'я стикається з певними труднощами об'єктивно і суб'єктивного характеру, матеріальні проблеми, налагодження стосунків з батьками тощо. Коли молода сім'я залишає батьків, то, як правило, виникають певні труднощі. Наприклад, де жити, як облаштувати житло, де взяти гроші на ремонт тощо. Такі труднощі з'являтимуться, але подружжя, яке хоче бути самостійним, автономним, повинно комплексно вирішувати їх. Буває, що батьки не хочуть відпускати своїх дітей, тому що мають певні плани на них, а коли у сім'ю входить нова людина, то плани змінюються і часто суперечать бажанням батьків. Коли батьки поводяться егоїстично, тиснуть на дітей, то це відчутно блокує прийняття автономних рішень. І в такому разі треба зберігати спокій, тверезо дивитись на життя, брати на себе відповідальність, щоб молода сім'я могла донести до батьків правильність власної позиції. Вона має використовувати відповідні аргументи. Наприклад, якщо батьки змогли, то чому вони не вірять у своїх дітей? Або ми принаймні спробуємо. Ці слова можуть суттєво пом'якшити ситуацію, навіть якщо батьки впевнені, що в молодого подружжя нічого не вийде. Можна також нагадати про досвід батьків. Якщо вони жили окремо, то чому сьогодні нам не дозволяють? А якщо жили разом, то вони і самі знають усі проблеми і недоліки такого способу життя. А які ж основи поведінки молодого подружжя та їхніх батьків у початковий період сімейного життя? Давайте розглянемо декілька порад, як правильно спілкуватися з батьками. Перше, не можна дозволяти батькам погано відгукуватись про вашу дружину чи чоловіка. Треба дати чітко зрозуміти, що за будь-яких обставин ви будете на боці свого чоловіка або дружини. Навіть якщо він, вона помиляються, рішення, прийняте разом, не можна змінювати під впливом одного із батьків. І навіть якщо батьки мають рацію, можна сказати, я пораджусь із дружиною, з чоловіком, і ми тоді приймемо рішення пізніше і повідомимо про це вам.
Не потрібно розповідати батькам про ваші конфлікти, тому що ви їхня там дитина. Да? Вони завжди будуть виправдовувати вас, бо ви їх біологічна дитина. Батьки не повинні знати про всі ваші проблеми. Якщо є конфлікти з батьками, то їх повинен вирішувати той із молодого подружжя, хто є рідною дитиною. Якщо, наприклад, це ваші батьки, то ви повинні вирішувати конфлікт з ними. Тому що ви краще знаєте їх, ви краще розумієте, як їх можна переконати. Не можна скаржитись на чоловіка, на дружину своїм батькам. З часом ви помиритесь. Між собою у вас все буде окей, забудете образи. А батьки ще довго пам'ятатимуть і звинувачуватимуть вашого чоловіка або дружину, і це негативно впливатиме на ваші стосунки. Не порівнюйте одне одного з батьками. Наприклад, не треба казати, що мама готує смачнішу їжу, ніж дружина. Як мінімум, ви ризикуєте залишитись голодним. Такі порівняння зовсім недоречні. Батьки пишаються дітьми, коли ті самостійно вирішують свої проблеми і будують міцну, щасливу сім'ю. Діти повинні піклуватись про своїх батьків. Коли виникає в цьому потреба, будуйте комунікацію на користь і на благо вам та вашим батькам. Шануйте їх і живіть окремо. У підручнику ви можете знайти більше порад та аргументів, які допоможуть вам зберегти хороші стосунки із батьками та сприятливий мікроклімат в вашій сім'ї. Сама по собі тема стосунків із батьками дуже делікатна. І з досвіду тисяч подружніх пар ми рекомендуємо вам обговорювати зі своїми нареченим, нареченою стосунки з батьками перед створенням сім'ї. Це допоможе вам уникнути неприємних несподіванок у майбутньому. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео. Також не забувайте підтримувати канал «Основи сім'ї», ставте лайк, підписку та обов'язково поділіться цим відео із вашими друзями.